Якщо найближчим часом ви збираєтесь скористатись послугами Укрзалізниці, будьте напоготові, на вас уже полюють. Злодіям, що спеціалізуються саме на крадіжках у потягах, відомі всі тонкощі вашої поведінки. Вони також безпомилково вирахують вас із натовпу інших пасажирів, знають, де саме ви зберігаєте гроші, картки, пінкоди та прикраси, та в який час найзручніше вас грабувати. Як не попасти на гачок крадіїв подорожувальників? Кілька порад від Олени Усенко.
Ні обличчя, ні імені, ані навіть віку. Тільки так цей чоловік погодився розповісти про деякі особливості його, щоправда, тепер уже колишньої професії. Майже десять років на міжнародних поїздах він полював на курортників та заробітчан.
По-разному, смотря какой клиент. Есть тысяча долларов, можно две-три.
І це тільки з одного потяга, а за свою робочу зміну професіонал устигає побувати в чотирьох-п'яти.
Покупаю билет, сажусь в поезд официально.
Потенційну жертву, зізнається крадій, він визначає за кілька секунд. Із натовпу пасажирів його око безпомилково вихоплює жінок із коштовними прикрасами, валізи з ноутбуками та чоловіків зі спиртним у купейних та м'яких вагонах.
До, до конца поезда я дохожу.
Останній просто ідеальний варіант.
Ну, можно ударить по лежаку вот этому. Если просыпается, ой, извините, я ошибся. Не просыпается, захожу. Поднимаем. Ищем, что у них есть. Аккуратненько опускаем. Движение поезда, оно не мешает работать. Человеку, человека укачало, он спит. Иду дальше.
Щоправда, більшість здобичі пасажири самі, наче навмисно, залишають крадіям.
Ориентируюсь, где телефоны, также само ноутбуки, планшеты. Женщины оставляют часто украшения, под подушку ложат, а человек лицом отвернулся сюда, то тут у него он уже торчит.
Друга найбільша помилка пасажирів, кажуть оперативники, це документи, готівка та картки, складені в одному місці.
Також не треба е, загортати у папірці банківські пластикові картки, е, на якому написано пін-код до цієї картки.
На замкнені двері сподіватися не варто. Для професіоналів це не перепона.
Были случаи, э, когда поездные воры по ходу с тарзанки прыгали, цеплялись на состав и через открытое э, окно попадали в купе.
Якщо вас таки пограбували, не гайте часу. Принаймні документи можна спробувати повернути.
Деньги вытаскивают, но карточки, э, э, те же самые документы, паспорта, детские документы сбрасывают либо в мусорку, либо в тамбур, чтобы их нашли.
Найбезпечнішим місцем для грошей та карток, кажуть правоохоронці, були і лишаються внутрішні кишені одягу. А щоби не зіпсувати відпускного настрою, краще не вести щиросердних бесід під спиртне з незнайомцями, не хизуватися заробітками і не ділитися планами. А ще пам'ятати, за ваше майно, окрім вас, ніхто відповідальності не несе. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини два плюс два.